Західна Україна. Ви знаєте, взагалі багато хто каже про те, що не зовсім коректно використовувати термін «Західна Україна». Краще казати «Захід України» або «Західна частина країни». Наприклад, поїхав не на Західну, а поїхав на Захід. Те саме, до речі, стосується і Сходу. Який головний аргумент? Я, до речі, з ним абсолютно погоджуюсь. Досить довгий час Кремль і посіпаки кремлівського режиму, зокрема і деякі українські політики, вбивали нам в голову про те, що є одна історія України, вона пов'язана, там, не знаю, з Києвом, Харковом, Полтавою, Миколаєвом, і є якась інша історія, пов'язана з західними землями, історія Західної України. Те саме було і з ЗУНР, Західноукраїнською Народною Республікою. Сьогодні я якраз хочу поговорити про ЗУНР. Чому мені здається це важливим саме сьогодні? Тому що дійсно українці протягом століть перебували під різними імперіями, і в них був абсолютно різний досвід державотворення. Але все ж таки це був один народ. І у ХХ столітті в новітній історії українці прагнули одного – створити єдину незалежну країну. От про що свідчить, зокрема, і історія ЗУНР. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Цю історію слід починати з Першої світової війни, яка безсумнівно є вирішальною подією, що кардинально змінила світ у ХХ сторіччі. У 1918 році вже стає зрозумілим, що війна добігає кінця, але не через чиїсь переваги на фронті. Ні. Імперії Четверного Союзу починають руйнуватися зсередини через власні внутрішні причини. В результаті Першої світової розпалися Російська, Німецька, Османська і Австро-Угорська імперії. Падіння Австро-Угорської імперії стало ключовою для нашої розповіді, адже саме під владою Австро-Угорщини перебуває у той час суттєва частина земель на заході України – Буковина, українська частина Галичини і Закарпаття. У 1916 році помирає імператор Франц Йосиф, який пробув на престолі 68 років. Його смерть загострює політичну кризу в імперії. На трон в змученій війною і знекровленій Австро-Угорщині зійшов спадкоємець з Габсбургів Карл І. Утім, він не може втримати владу в руках, і це слушна нагода для України. Що гірші часи настають для імперії, то найбурхливішим стає національний рух у її регіонах. Так відбувається у Києві, де проголошується Українська Народна Республіка. Детально про історію УНР ми розповідали в попередньому випуску реальної історії. Схожі процеси відбуваються на Заході. Але давайте спочатку подивимось, що собою представляв Захід на той момент.
Передусім варто сказати, що Східна Галичина, Буковина і Закарпаття – це одвічно українські території. На кінець 19 століття у Наддністрянській Україні проживало 63% українців, переважна більшість, 23% поляків і 13% євреїв. Але при цьому українці жили в найгірших соціальних умовах. Але разом з тим українці, що виривалися в люди, намагалися реалізувати себе у громадському житті та навіть у політиці. Українські депутати є в австрійському парламенті. У 1911 році їх вже 29 осіб. Освічені українці мають можливість утворювати громадські рухи і взагалі почуватися набагато комфортніше, ніж їхні співвітчизники зі Сходу, які перебувають під владою Росії. Дається взнаки вплив сусідніх народів – німців, поляків, чехів. Стосунки з ними геть не ідеальні, але вони є певним взірцем, які впливають на громадське життя в Україні. Львівське товариство «Просвіта», створене у 1768 році, займається освітніми справами, поширює мережі бібліотек та читалень. До Першої світової їх вже 3000. Водночас громадські діячі домагаються від імперського уряду збільшити кількість гімназій, де викладають українською, та кількість українських викладачів у Львівському університеті. Саме так новоутворену посаду професора кафедри всесвітньої історії посів молодий історик з Києва Михайло Грушевський. З'явилися і політичні партії абсолютно легально. Зірковим часом для людей, які живуть думками про свою власну державу, стає осінь 1918 року. В ці місяці Австро-Угорщина вже охоплена революцією, імперію невдовзі буде повалено. 16 жовтня 1918 року останній імператор Карл І оприлюднив маніфест, згідно з яким Австрія проголошувалась федеративною монархією, а її народи отримували право на державність. Ось воно сталося. Тепер цілком легально українські політики можуть говорити про створення власної держави. Одразу ж у Львові збирається нарада громадських діячів. Тут українські посли австрійського парламенту, Галицького і Буковинського сеймів, а також представники від політичних партій. Загалом близько 500 осіб. Рішенням зібрання проголошено новий політичний орган – Українську національну раду на чолі з Євгеном Петрушевичем. Євген Петрушевич був юристом, депутатом в австрійському парламенті. Ця школа парламентаризму сформувала його перфекціонізм щодо державних процесів.
Створення Української республіки можна назвати революційною подією, але вона була абсолютно еволюційною, легальною. Саме на таких принципах стояв Петрушевич і його команда. Сучасники відзначали його чесність та неупередженість. Петрушевич прагне позбавитися польського впливу, створити незалежну країну та зрештою об'єднати схід та захід України. Новоутворена рада проголошує створення української держави як автономії, що складається із української частини Галичини, Буковини і Закарпаття. Євген Петрушевич на зборах депутатів у присутності митрополита Шептицького оголошує статут Української національної ради, акцентує увагу на мирному переході влади до рук українців і виїжджає з цим документом до Відня. Знову таки, бачите, наскільки схожі процеси, різні регіони, але скрізь відбувається все те саме. Пам'ятаєте, як в минулому епізоді про УНР я розповідав вам про те, як Центральна Рада, представники Центральної Ради їздили до тимчасового уряду Росії вимагати автономію. І абсолютно те саме відбувається тут, в західній частині України. Це підкреслює лише те, що українці від самого початку прагнули зробити все по тим законам, які існували в той момент. І, скажімо так, створити Україну мирним шляхом. В той момент Петрушевичу здавалося, що тріумф близький, і ось почнеться нове життя. Те, на що так довго сподівалося українське населення краю. Утім, це лише перший крок, і подальші виявляться зовсім не такими легкими. На територіях, які тепер входять до складу української держави, окрім українців, проживають поляки. Більшість у Східній Галичині. Вони противники української влади. Їхню думку повністю підтримує офіційна влада відродженої польської держави. Саме вони хочуть забрати ці землі після австрійців і готові за це боротися. Важливо розуміти, що Львів – це українське місто. Чому? Тому що воно було засновано в 13 столітті королем Русі, королем Данилом. Потім досить довгий час Львів входив до складу, контролювався польським королівством. Після того він був у складі Австро-Угорщини. І, власне, коли Австро-Угорщина розвалюється, то право на створення своїх держав отримують і поляки, і українці. Звісно, що українці мають всі підстави вважати Львів своїм містом, і вони так і бачать собі ситуацію. Але разом з тим на Львів претендують і поляки, адже він перебував кілька століть під їхнім контролем. Кожен тиждень осені 1918 року наче ціла епоха. Для поворотних історичних рішень, для доленосних подій вистачає кілька днів. Вже за 10 днів у Кракові створена польська ліквідаційна комісія. Її представники повинні 1 листопада приїхати до Львова, щоб силовим шляхом перебрати на себе владу в Галичині.
Коли про це дізнаються у Львові, стає зрозумілим – мирним народження нової держави не буде. Збирається таємна організація австро-угорських офіцерів-українців, Центральний військовий комітет, і вирішує підняти повстання до прибуття у Львів поляків. Уночі проти 1 листопада українські січові стрільці беруть під свій контроль Львів. Над ратушею міста вперше підіймають синьо-жовтий прапор. Вдень Українська національна рада бере під свій політичний контроль Станіславів, Раву-Руську, Коломию та інші міста Східної Галичини. Того ж дня ще одна перемога. Не військова, а політична. Австрійська влада дає згоду на передачу влади Українській національній раді. Так, 13 листопада проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. Її президентом стає Євген Петрушевич, а через 9 днів сформовано її уряд, Державний секретаріат. Що це за нова республіка на мапі Європи? У першому ж правовому акті республіки меншинам, полякам і євреям пропонується обрати своїх представників до складу Української національної ради. Тепер і надалі уряд наполягає на повазі до інтересів усіх народів на своїй території. Тимчасовим основним законом ЗУНР закріплює суверенітет народу. Вибори до Української національної ради проводитимуть шляхом загального таємного голосування. Причому виборче право мають всі громадяни будь-якої національності і статі з 21 року. Герб ЗУНР – золотий лев на синьому полі, а прапор – синьо-жовтий. Вибори проводять швидко, вже у листопаді, і Національна рада поповнюється 150 депутатами з місць, яких назвали послами. Було створено корпус жандармерії, тобто нова поліція. Набирали у її лави добровольців. До весни в республіці було вже до 8 тисяч правоохоронців. Розпочалася судова реформа, заснована на принципах відкритості та права кожного на захист. Судочинство мало вестися українською мовою, а для національних меншин була запроваджена квота, щоб вони могли обрати і своїх суддів. Керівники республіки дійсно були дуже фаховими юристами. Що вони зробили? Вони взяли найкращі правові надбання, які існували в Австро-Угорщині, і додали свої закони, які декларували рівність громадян і демократичні, скажімо так, інституції, демократичні інструменти. І це було дуже круто, тому що в той момент не так багато держав в світі могли похизуватися такими речима. Вже в листопаді 1918 року ЗУНР оголосила про створення армії, яка на початку 1919 року мала 120-тисячне військо. На той момент це було життєвою необхідністю, адже розпочалася Україно-польська війна.
Вже в перший день встановлення української влади у Львові, 1 листопада, почалися сутички з поляками. Ситуація була вкрай непроста, і за 3 тижні влада ЗУНР була змушена залишити місто і переїхати спочатку до Тернополя, а потім до Станіслава, тепер Івано-Франківська. Водночас ЗУНР втрачає і Буковину, її окупували румунські війська. Вже у грудні 1918 року значна територія ЗУНР була окупована поляками. Майже одразу після проголошення ЗУНР галицькі громадські діячі наполягали на негайному об'єднанні з УНР. Але у цей час влада у Києві переходить із рук в руки. Ми розповідали про це у минулому ролику. Верхівка ЗУНР не поспішає вести перемовини із гетьманатом Скоропадського. Він приязно ставиться до них, але відверто не хоче допомагати військами, бо сам має досить хитке становище. У грудні 1918 року у Києві утверджується директорія УНР на чолі із Володимиром Винниченком. Ще 2 місяці до цього він виступав із широкою програмою об'єднання України. Для директорії це ще й спосіб підвищити власний авторитет. Винниченко від перших днів створення ЗУНР закликає однодумців допомогти рідній Галичині у боротьбі проти поляків. Повсюдно закликають добровольців їхати на захід. Жінкам пропонують вирушити на фронт медичними сестрами. Таке зближення із Києвом приводить обидві сторони зрештою до згоди. Солідарність між Радою ЗУНР та директорією УНР було зафіксовано вже 1 грудня 1918 року. У Фастові підписали попередній перед злукою документ, який стверджував, цитую: «Українська Національна Рада, виконуючи право самовизначення українського народу, проголошує торжественно з'єднання ЗУНР і УНР в одну одноцільну суверенну народну республіку». Кінець цитати. Для урочистого затвердження злуки до Києва вирушила делегація на чолі з Левом Бачинським, віцепрезидентом Національної ради ЗУНР. Вже на Київському вокзалі делегацію ЗУНР зустрічають українським гімном «Ще не вмерла Україна». Делегатів розмістили в готелі «Континенталь», найкращому у Києві. Наступного дня, 19 січня, вони відвідали обряд водохрещі і Володимирський собор. Але найголовніше відбулося у середу 22 січня, в морозний сонячний день. Центр Києва був прибраний у синьо-жовті кольори. На балконах вивісили килими і полотна з національною символікою. По всьому місту оголошено вихідний. Люди заповнили усю Софійську площу. Тут зібралося духовенство, військові, студенти і учні, численні делегації різних установ. Рівно опівдні перед дзвони Софійського собору. У центрі уваги почесні гості. Голова директорії Володимир Винниченко, командувач військ директорії Симон Петлюра і віце-президент УНР Лев Бачинський. У голос зачитали універсал директорії про об'єднання УНР та ЗУНР. Цитую.
Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Кінець цитати. Після акту злуки відбувся молебень. Потім парад українського війська. Софійською площею пройшли колони січових стрільців під командуванням полковника Євгена Коновальця. Відтепер Західноукраїнська Народна Республіка перейменовувалась на Західну область УНР, але фактично мала широку автономію. Уряд та армії злилися в одне ціле. Єдиним гербом став тризуб. Злука насправді стала визначною подією, вона стала символом єдності, але не менше сподівання були і на об'єднання двох армій – УНР і ЗУНР, тому що віднині Україні доведеться протистояти одразу трьом ворогам – це полякам, комуністам і білогвардійцям. Усю зиму точилися важкі бої за Львів. У березні польська армія почала активний наступ і у квітні остаточно закріпилася у місті Лева. Наступ поляків підтримували румунські війська зі сторони Буковини. У квітні 19-го року поляки просять підмоги у Антанти на Паризькій мирній конференції. На підкріплення полякам прибуває сформована у Франції польська армія під проводом Юзефа Галлера. Це 68 тисяч бійців із сучасним оснащенням. Їх метою була боротьба проти більшовиків, але поляки вирішили скористатися цією підмогою у боротьбі з УНР. Найбільш вдалою військовою операцією українців в цій війні стала Чортківська офензива – наступальна операція у червні 1919 року. 25-тисячна українська армія змусила відступати по усьому фронту 100-тисячну польську армію. Проте переваги були очевидні. Армія ЗУНР була виснажена наступами з трьох боків. Поляки пішли в контрнаступ. Вже у липні залишки армії ЗУНР перейшли Збруч та залишили Галичину. Як стало зрозуміло згодом, це було фінальною поразкою. Територія, на якій лишалася українська влада, тобто УНР, перебувала під смертельним тиском одразу польських, радянських та деніківських військ. Столицею вважався Кам'янець-Подільський, але він був під постійною загрозою. У жовтні 1919 року Семен Петлюра, голова УНР на той момент, зважується на вкрай складний крок. Він їде домовлятися у Варшаву, щоб об'єднатися із поляками у боротьбі проти радянських сил.
Політичні й військові конвенції, підписані Петлюрою з начальником польської держави Юзефом Пілсудським, викличе дуже неоднозначне ставлення обох сторін. УНР та Польща погоджувалися на кордон вздовж річки Збруч, що фактично залишало українську Галичину у межах Польщі. Звісно, що сьогодні ми можемо питати в мертвого Петлюри, навіщо він це зробив? Взагалі, як взагалі можна було погодитись на таке? Але ми з вами маємо чітко усвідомлювати історичний контекст. На той момент цей контекст був таким, що для Петлюри оцей союз з Польщею був, ну, скажімо так, єдиним доступним кроком для того, щоб врятувати решту країни. Тому що, на моє переконання, якою би потужною не була країна, коли вона знаходиться в оточенні трьох дуже сильних ворогів, дуже важко битися одночасно на три фронти. Це практично неможливо. Активним противником Варшавського договору, звісно, був колишній голова ЗУНР Євген Петрушевич. Утім, було зрозуміло, що власних сил УНР замало. Крім того, поляки обіцяли визнати УНР. Далі починається не менш буремний період. Навіть польсько-українських сил виявляється недостатньо, щоб перемогти радянські війська. Остаточна поразка сил УНР відбудеться у 1921 році. Радянська влада підпише мирний договір із Польщею, за умовами якого більшість територій ЗУНР, Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь, Західне Полісся дістаються Польщі. Україна втратить свою незалежність і таку дорогоцінну державність на наступні 70 років. Євген Петрушевич виїхав до Відня і очолив дипломатичну боротьбу за самовизначення Галичини на міжнародній арені. До кінця життя він перебував за кордоном і жив дуже скромно. Помер Петрушевич у 1940 році у Берліні. Його прах було перепоховано у Львові 2002 року на Личаківському кладовищі. Мрія українців на землях Західної України про власну державу стала реальністю ненадовго. Утім, за півроку влада та громадяни ЗУНР змогли зробити більше, ніж деякі держави за десятиліття. Українці хоробро боролися із силами, які суттєво переважали їх за численністю та ресурсами. Шансів у молодої республіки, яку рвали на шматки з усіх боків, фактично не було. Чим мені подобається сама історія ЗУНР? Тим, що люди мали найменшу можливість для створення держави, і вони нею скористалися. І це безсумнівно вплинуло на історію всієї України. Ось така реальна історія. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал 1+1 в YouTube. Також не забувайте підписуватись на мій особистий канал, де зібрані усі наші проекти, не лише реальна історія, в тому числі і англійською мовою. Тримаємось до перемоги!